Сьогодні покажу вам лепбук по гендерному вихованню наших діток. Перше завдання – облаштувати кімнату. Тут є речі, які підходять і хлопчикам, і дівчаткам. Кожен на свій смак облаштовує дитячу. Ось тут дивимося картки і розбираємо різні ситуації. Проговорюємо все, що і хлопчик може допомагати і мамі, і дівчинка. Там дуже-дуже багато побутових таких картинок. Це вже загадки про професії. Наприклад, що перукар може бути як жінка, так і чоловік, так само вчитель та інші професії. Ось тут дивимося, як хлопчики та дівчатка зростають. В наступному завданні у нас є лото, де чий одяг. Потрібно дібрати ось такі от картки. У конверті у нас зверху заховалася гра «Знайди тінь». Багато карток і там різні захоплення дитячі. Також розбираємося, що можуть робити однаково і хлопчики, і дівчатка, незалежно від статі. Тут картотека дитячих ігор, а внизу гра «Що я кому подарую?». Знову ж таки потрібно все проговорювати з дітками. Лепбук великого розміру на чотири аркуші а чотири, все заламіноване та шите пружинами.